А ви знали, що вправа чаші можна робити з користю для своєї постави, для зняття напруги із суглобів, для покращення свого хребта, для розкриття свого дихання. І чаші також можна робити з користю для свого центрального каналу, для керування своєю енергією. Чаші також можна робити на різних рівнях. Наприклад, чашу можна робити коротку, рука на місці, піднімається тільки лікоть. Другий варіант – долоні рухаються до шиї і до живота. В одну сторону і в другу сторону. І третій варіант – це рука рухається над головою, рука зігнута на себе і від себе. І четвертий варіант – рука рухається вже максимально випрямляючись в одну сторону і в другу сторону. Ось таким чином. А тепер чаші можна об'єднувати, наприклад, із рухом нашого тазу. Я починаю укорінятись ногами в землю, розкриваю таз, розкриваю свої лопатки і починаю вивільняти напругу із таза і свого хребта і шийного відділу. І починаю рухати рукою, як я сказав, чотири варіанти. Рука на місці, рука на місці, як в одну сторону, так і в другу сторону. Далі рука на рівні шиї живота, як в одну сторону, так і в другу сторону. Далі рука на рівні над головою в одну сторону і в другу сторону. Рука рухається вже максимальна амплітуда. І наступне, ми можемо рухати чашу через пропрацьовування грудного відділу. Грудна клітка рухається, і ми рухаємо чотири варіанти чаші. І наступне, тепер ми можемо рухати, об'єднуючи, розкриваючи свою, свій грудний відділ, корпус йде, таз йде вперед, розкриваємо грудний відділ і починаємо рухати, ну, один із варіантів чаш, котрий ви хочете. Або всі чаші, або одну із. Наступне, ми можемо чашу робити радіус руху нашого корпусу ще більше. Наприклад, я починаю рухати рукою і максимально уходжу назад, вперед, в сторону, і ми максимально починаємо рухати. Тобто можна рухати на місці чашу крутити, можна рухати на рівні е, живота, шиї.
І можна рухати на рівні голови, і можна рухати велику, робити амплітуду, і ми уходимо якомога далі. Далі ми працюємо із чашами на рівні, наприклад, те, що я сказав, прани. Ми починаємо пробуджувати силу внизу живота, цигун, і за допомогою цього зв'язку із живота в руках починається оця сила відчуватись, і я себе, можна сказати, рухаю увагою. Тобто увага йде вперед, а за увагою йде тіло. І це дуже приємний стан. Ми відчуваємо, що тіло начебто як у воді, або начебто облачко внутрі зовнішнє, і в цій силі починає робити. І також можна працювати із своїми центрами, також можна працювати із центральним каналом. Коли ми вже вміємо піднімати прану догори, ми саме тримаємо увагу в тому, щоб бути в центральному каналі. І коли ми додаємо дві чаші, одна рука на себе, друга від себе, то це вже асинхронні вправи, синхронізація лівої і правої півкулі. Одна рука йде на віддачу, друга на накопичення енергії. І ми можемо уходити якомога далі вже. Але для того, щоб було це корисно, дуже важливо правильно пробудувати механіку рухів в тілі. Наприклад, з користю для того, щоб знімалась напруга із суглобів, щоб пропрацьовувався таз, щоб пропрацьовувався хребет, знімалась напруга шиї. І також зміцнювались м'язи, котрі допомагають тримати нашу поставу протягом дня. І також додати туди відкрите дихання. І коли, наприклад, я розкриваюсь, то я вдихаю живіт, нижня частина ребер, грудина, ключиця. І ви будете почувати, що ваше тіло ще розкривається в дихання. Нижня частина легень, вона починає активізуватися, ваша діафрагма починає вивільнятися. І ви дійсно починаєте почувати себе дуже добре, гарно, ваша напруга вивільняється, з'являється такий баланс між парасимпатикою і симпатикою, розслабленням і збудженням. І коли робимо асинхронні вправи, синхронізується ліва-права півкуля, і ми помічаємо, що ми вже не відвлікаємось на думки, і ми почуваємо себе дуже гармонійно, спокійно, при цьому наповнені енергією, і входимо в стан ясності, входимо в стан присутності того, що з нами відбувається. Тому чаша дуже велика тема. І ще раз повторюсь, що дуже важлива механіка, розуміти, що саме відбувається в нашому тілі. Далі, туди ми додаємо техніки розкриття нашого дихання, туди ми додаємо керування своєю енергією і туди ми додаємо керування своєю увагою. Наприклад, у ці чаші, котрі я показував, Ось я показую. В юності я робив ці вправи на стовбах, і при цьому треба було отримати рівновагу, щоб не злетіти з цих стовбів, щоб не впасти, там були маленькі стовбики навколо. Якщо тільки твоя увага з тіла вилітає на думки, все, вилітаєш із цих стовбів і можна дуже травмувати. Тому практика вона дуже глибинна і, як ви бачите, вона працює на різних рівнях. І мало хто про це знає. І ці чаші вони використовувалися як в шаолінських монастирях. Тут є інформація блоків ударів, уходів. Дуже важливо розуміти, що відбувається і яку ви ціль ставите. Я планую записати уроки саме по чашам, і буде повністю розкрита ця тема з користю на всіх рівнях. Більше вправ на моїх онлайн-заняттях. Хочете приєднатися, пишіть мені в директ.